Цього разу ми з вами обговоримо одну з найгарячіших тем серед власників собак: яке годування є найкращим для наших улюбленців, натуральне, корма із зоомагазинів чи змішане.
Хорошая собачка.
Це питання турбує майже кожного, хто має чотирилапого друга, і в цьому відео ми разом з нашим песиком Байтіком допоможемо вам знайти відповіді. Варіант годування номер 1. Натуральне годування – повернення до природи. Натуральне годування – це як повернення до витоків. Уявіть собі, що ваш пес – це маленький вовк, який живе в дикій природі. Йому потрібне свіже м'ясо, овочі та інші натуральні продукти. Власники, які обирають цей спосіб годування, стверджують, що це найкращий спосіб підтримувати здоров'я та енергійність їхніх улюбленців. Численні дослідження підтверджують користь такого харчування. Наприклад, у Journal of Animal Science є дані, що правильно збалансована дієта з натуральних продуктів може забезпечити вашого улюбленця всіма необхідними поживними речовинами. Ви можете бути впевнені, що ваша собака отримує найкраще, що природа може запропонувати. Однак підготовка такого раціону вимагає значного часу та знань. Вам доведеться стати справжнім шеф-кухарем для свого пса, навчитися балансувати раціон і враховувати всі необхідні вітаміни та мінерали. При цьому майте на увазі, що годування собак сирим м'ясом може бути небезпечним через декілька моментів. Перший – ризик зараження інфекціями. У сирого м'яса багато мікроорганізмів, бактерій і паразитів, які за відсутності обробки потрапляють в організм собаки і можуть його навіть інфікувати. Другий – важкозасвоюваність. М'ясо за структурою своєю жорстке. Якщо собака маленька, м'ясні волокна можуть зачепити ясна і викликати зубні болі. Третій – кістки. Сире м'ясо може бути з великою кількістю кісток. Попри стереотипи, що собаки добре харчуються кістками, їх у сирому вигляді давати песику не можна, особливо курячі, кістки можуть травмувати внутрішні органи вашого улюбленця. Собакам можна давати різні види м'яса як частину раціону. Однак важливо переконатися, що м'ясо це без кісток, шкіри та приправ, оскільки деякі інгредієнти можуть бути шкідливими для собак. Ось які види м'яса можна давати собаці. Курятина, яловичина, телятина, баранина, риба, кролик. Враховуючи вище сказане, для нашого Байтіка ми м'ясо відварюємо 15-20 хвилин, а яловичу печінку дещо менше. Це дуже зручно, щоб тішити його тиждень або більше свіжим м'ясом, і так краще для зберігання, особливо в сучасних умовах постійних відключень електроенергії.
У випадку годування сирим м'ясом для профілактики від паразитів, а також кліщів та блох ветеринари радять давати таблетку Сімпаріка Тріо, але краще порадитись із вашим ветеринаром, щоб прийняти остаточне рішення. Але натуральне харчування може бути досить дорогим. За оцінками, витрати на якісне м'ясо та овочі для собаки середнього розміру можуть складати від сотні доларів на місяць. Варіант годування номер 2. Корми із зоомагазинів, зручність та якість. Тепер давайте поговоримо про корма із зоомагазинів. Це як швидке харчування для вашого собаки, але не подумайте, що це погано. Багато виробників кормів преміум класу вкладають значні ресурси у розробку своїх продуктів, щоб забезпечити наших улюбленців всіма необхідними поживними речовинами. За даними American Kennel Club, якісні корма можуть бути не менш корисними, ніж натуральні продукти. Вони розроблені так, щоб забезпечити збалансоване харчування, і це дуже зручно для зайнятих власників. Ви завжди можете бути впевнені, що ваша собака отримує всі необхідні компоненти для здоров'я та активності. Щодо вартості, якісні корма можуть бути дорогими. Наприклад, витрати на преміум корми для собаки середнього розміру можуть складати від $50 на місяць. Однак є й бюджетні варіанти, які також можуть забезпечити собаці необхідне харчування, і вони можуть коштувати від $20 на місяць. Варіант годування номер 3. Змішане годування – найкраще з обох світів. Змішане годування – це комбінація переваг натурального харчування та кормів із зоомагазинів. Це як поєднання домашньої кухні та ресторанних страв. Ви можете використовувати сухий корм як основу раціону і додавати свіжі овочі, м'ясо чи рибу для різноманітності. Дослідження у Veterinary Record показують, що змішане годування може бути ефективним способом підтримки здоров'я собак. Це дозволяє забезпечити баланс між готовими кормами та свіжими продуктами, зберігаючи зручність і користь. Наш Байтік, наприклад, у дитинстві до 3 місяців був на кормах із зоомагазинів, потім ми перевели його на натуральне харчування. А зараз, коли йому майже рік, ми обрали змішане годування. Сніданок – це натуральне годування, яке Байтік любить починати із овочів, салату або, звичайно ж, моркви. На протязі дня можливе частування смаколиками із зоомагазинів або улюбленим кеш'ю, куди ж без нього. Також у нього часто буває бажання поласувати трішки фруктами: яблуко, мандарин, банан. А ближче до вечора збалансовані корма преміум класу для цуценят малих порід собак. При такому годуванні Байтік почувається добре і виглядає здоровим та енергійним. Якщо ви вибираєте цей тип годування, то обов'язково зверніть увагу на важливість розділення кормів.
Спеціалісти наголошують, що не можна змішувати натуральні корми та корма із зоомагазинів під час одного годування. Справа в тому, що ці два види їжі перетравлюються з різною швидкістю. Натуральна їжа перетравлюється швидше, тоді як сухі корми потребують більше часу. Це може призвести до проблем із травленням, такими як здуття живота, біль у шлунку та інші незручності для вашого улюбленця. І нарешті висновок, який же шлях обрати? Отже, яке годування краще для вашої собаки? Натуральне годування підходить для тих, хто готовий витрачати час на приготування їжі і забезпечення збалансованого раціону. Корма із зоомагазинів – це зручний і надійний варіант для зайнятих власників. Змішане годування дозволяє поєднувати обидва підходи, забезпечуючи різноманітність та баланс. Ми, разом з Байтіком, радимо вам уважно спостерігати за реакцією вашої собаки на різні види харчування, консультуватися з ветеринарами та вибирати той варіант, який найкраще підходить саме вашому чотирилапому другу. Дякуємо за перегляд! Дуже сподіваємось, що все це, про що ми розповіли, допоможе вам зробити правильний вибір і насолоджуватись компанією зі здоровим та енергійним улюбленцем. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал Пригоди Байтіка, щоб розважитись кумедними відео з дотепним песиком, а також не пропустити нові цікаві пригоди. До нових зустрічей!